10 міфів, які заважають тобі схуднути у 2026 році та в будь-якому році. Ці міфи – це просто як якась заноза в голові. Поки ви не будете знати, ви завжди будете дивувати, що вага повертається, що ви робите не так. Давайте розглянемо раз і назавжди і тепер отримаєте свій результат. Але обов'язково поставте лайк, підпишіться, покажіть відео друзям, знайомим, кому це цікаво. Тому що якщо цього не зробите, ні вага, ні сантиметри в цьому році не зрушаться. Жартую, звичайно, зрушаться. Головне, додивіться відео і просто зробіть те, що я вам розказую, тому що у мене вже досвід більше 15 років, є науковий ступінь, я допомагаю все своє фактично життя людям. Перший міф, ну такий дуже популярний, треба просто менше їсти. Жерти на піввідра менше. Ви чули таке? Нахер ті ваші нутриціологи, нафіг ваші дієтологи, їж на піввідра менше. І що відбувається тоді? Коли людина не підбирає правильну калорійність, не орієнтується в кількості білків, жирів, вуглеводів, що відбувається? Відбувається занадто жорсткий дефіцит, організм починає економити енергію, ресурси, нехватка жирів призводить до проблеми збою гормонального фону, і тоді не тільки вага не йде, та взагалі організм стоїть весь на місці і маєте кучу проблем зі здоров'ям. Тому ні в якому разі не можна просто менше їж і все. Ні, треба зробити, щоб це було збалансовано. Обов'язково контроль білків, жирів, вуглеводів, має бути конкретний баланс. Також, якщо послухати оцей такий міф, просто менше їж, можна зробити так, завдяки тому, що неправильний дефіцит, будуть худнути м'язи. Тобто 30% ваших м'язів просто підуть в небуття. А як їх важко набирати, розумієте? Щоб набрати 1 кілограм м'язів, потрібно потратити, декілька місяців. Якісного м'язу набрати треба декілька місяців тренування, правильного харчування. А схуднути легше, тому що організм, саме м'язами легше схуднути, тому що наш організм швидше буде розщеплювати саме м'язеві клітини, чим жирові. Для того, щоб жирові клітини розщеплювались, треба зробити ціле таке, знаєте, цілий комплекс різних дій, щоб саме включався хімічний процес спалювання жирних кислот. І найголовніше, коли ми просто менше їмо, що відбувається? Ви постійно відчуваєте голод, а потім ваша психіка каже, все, я більше не можу, і починаєте їсти як не в себе. Ну було так, було. Поставте коментар, хто таке переживав, і було купа разів. Тому цей міф ми спростовуємо, має бути баланс, а не просто менше їж піввідра. І так, міф номер 2. Щоб схуднути, треба просто виключити вуглеводи і солодке. Моє улюблене. Знаєте, починають на кето сідати, ще щось, виключають все. І до чого це призводить, а не до чого хорошого. І ось чому. Тому що насправді вуглеводи нашому організму також потрібні для функціонування головного мозку, для енерговитрат, особливо коли у вас життя дуже енергійне. Так.
Різке урізання саме вуглеводів дають швидкі результати. У вигляді тому, що зливається вода, зменшуються запаси глікогену, і да, на кілограмах то ви худші. А чи у вас буде енергія, чи буде здоров'я, зовсім ні. І знову ми повертаємося тут же до того балансу, в залежності від того, якій людині при її роботі, фізичній праці треба той чи інший рівень вуглеводів. І це саме головне враховувати, а не просто взяти їх і урізати. Звісно, так легше. Відкинь вуглеводи, відкинь цукор і чекай, коли вже буде супертіло. Не буде. Ви 100% або зірветеся, тому що солодке має бути в раціоні хоч чуть-чуть для вашої психіки. Знаєте, десь 5% людей можуть повністю відмовитись від харчування саме вуглеводами і солодкому, але не для всіх. Не потрібно нам тут карати себе. Має бути гарний, гармонійний баланс. І тоді у вас все буде добре, і буде у вас гарний настрій, і буде гарна фігура, і не буде зайвого жиру. Також багато досліджень показують, що навіть якщо брати велику кількість вуглеводів, але контролювати саме калорійність, вага піде. Тобто немає різниці, чи ви урізаєте калорії, чи ви урізаєте інші нутрієнти. Важлива загальна калорійність. Але якщо ми хочемо бути здоровими, красивими, то потрібно робити гармонійний баланс. Так, про солодке вже вам сказав, а це мав бути наступний міф. Третє, про вуглеводи в загальному. Тобто вуглеводи — це і каші можуть бути, і хліб, і макарони, і так далі, картопля. І дуже багато людей насправді бояться їсти ці продукти. От приходять до мене клієнти і кажуть: Антон, картоплю не можна, забери мені з вечері, бо я не схудну. Забери мені макарони, бо я теж не схудну. Ой, не може бути, сирників не можна, пельменів не можна, бо ви ж не наберете вагу. Це справді міф, тому що головне не який це продукт, а їхня кількість, калорійність і подивитись, скільки в тому продукті чи в тому раціоні білків, жирів, вуглеводів. От що важливо, звертайте на це увагу. Тому не переживайте, можна їсти пасту з курочкою, з грибочками, можна їсти навіть лаваші і худнути без проблем, і зробити так, щоб вага повністю не поверталась. Наступний міф, один з моїх улюблених, знаєте, оце от вода з лимоном зранку спалює всі жири. Водичка з медом дає просто заряд сил, енергії і так далі. Я завжди кажу, не вірите мені, просто загугліть. Подивіться, скільки поживних речовин в одному тому ломтику лимона. Я вас розочарую, там майже нічого корисного немає, якщо ви малесенький ломтик візьмете, а не весь лимон. Тобто це більше смакові якості покращуються, да, можливо, трошки покращитись там на перистальтику кишківника, якщо у вас є проблеми з шлунком, але у вас не гастрит, не хронічна фаза, а у вас навпаки понижена кислотність, то, звісно, да, буде відчуватися, але на схуднення це ніяк не впливає. Ніякий імбир, ніякий мед не впливає. Це все міф, забудьте, як страшний сон. Ніяких оцетів не робіть і так далі. Скільки в мене було дівчат, які шлунок собі попікали просто за того, що постійно оцет брали або ще якусь ерунду, чи лимони ті споживали вплоть до гастриту, але ж думали, що вони худнуть. Не робіть таких помилок, запам'ятайте, що має бути баланс. І коли ви чуєте якусь хайпову тему там в інтернеті, просто перевірте, будь ласка, перевірте, чи правильно, чи ні. Не знаєте, спитайте краще в експертів, можете запитати у мене. Наступний міф. Треба багато тренуватися, щоб схуднути. Знаєте, от треба пахати. Ми дивимося в інстаграмі, як всі там пашуть, кросфіт, ще якісь види спорту. Розкажу вам зразу, чому це міф. У 2010 році я почав свою кар'єру як тренера, коли закінчив університет. І виходить, що я робив купу програм, ганяв людей, вони не худли, сантиметри не йшли. Знов збільшував сильніші програми. Кажу, щас я вас всіх похудаю. Ми пахали до напівобморока. І що? Ніхто не худ. Чому ніхто не худ? Приходили додому, а харчування не збалансоване, і цілих 7 днів вони їдять все, що підряд, і все одно калорійність фактично була така сама, яку вони витреновували, тобто виходили в ноль, або ще й могли навіть трошки піднабрати, бо збільшували їжу внаслідок того, що тренування були інтенсивні і прискорювали апетит. Розумієте? Забудьте цей міф про тренування, але тренування важливо не для схуднення, а для підтримання м'язевої маси, розвитку гнучкості, координації, щоб спина не боліла, м'язи кору тренувати, щоб у вас був гарний корсет, <clears throat> щоб ви гарненько себе почували. Ну і, звісно, виглядали, якщо буде це разом із збалансованим харчуванням. Тому забудьте про всякі супертренування. Перестаньте вводити тренування від живота, тренування від сідниць, там, не знаю, щоб схуднути, тренування від там, зони отут, вот, там, де ноги. Перестаньте це все робити. Є багато досліджень, які підтверджують, що брали людей, групу людей, вимірювали саме зональні відсотки жиру там, в бедрах, в животі, і просто робили експеримент. Давали вправи, вони тренувалися, тренувалися і ще раз тренувалися. І так десь 2-3 місяці, і потім робили повторні заміри. І що ви думаєте? Результату майже нуль. Майже нуль. Тобто, чому, довго пояснювати, є окремо в мене на це лекція, чому тренування не призводять до схуднення. Тому що будь-яке тренування – це витрата калорій, але регіонально схуднення не відбувається по нашій біохімії. Ну так працює наш організм. Тому всі ті люди, які тренувалися, вони не показали ефекту без збалансованого харчування. Також зрозумійте, от вчені прийшли висновку, якщо качати прес І не рахувати калорії, ви повинні кожен день качати прес протягом 1000 років десь приблизно, тоді, можливо, ви відчуєте той ефект і ви отримаєте свій прес. Якщо ви можете жити 1000 років, робіть, ви нікуди не спішите, ви супермолоді до 1000 років, да? Робіть. А якщо ви хочете дійсно отримати крутий результат і щоб він не повертався, то дивимося наступні наші міфи. Цей міф уже старий як світ. Не можна їсти після 18, не можна їсти вночі і так далі. Давайте розберемо правильно. Дивіться, взагалі не важливо для нашого організму, коли поступають калорії у вигляді їжі, напоїв і так далі. Якщо ви за добу вписуєте свою норму, все буде окей, ви не будете набирати. У мене були на програмі програмісти, які працювали на Америку, жили в Україні і, звісно, працювали саме вночі, а вдень спали. І що ви думаєте? У нас вночі був один прийом їжі, потім інший. І що ви думаєте? Вони не набрали, вони схудли по 15 кілограм, підтягнули своє тіло, бо ми ж додатково робили тренування. Міф повністю зруйновано. Тому запам'ятайте, головне не коли, а скільки, як і баланс. Але дуже важливо, звісно, коли ви будете в один той самий час їсти, у вас буде краще для перистальтики кишківника, для здоров'я буде однозначно краще. Якщо ви ж все ж таки не будете наїдатись на ніч, це теж буде краще, шлунок буде порожнім, ви зможете собі краще спати, краще сни, краще буде відновлення, тому що кров буде вже розповсюджуватись по всьому організму, а не тільки концентруватися вже в шлунку. І дійсно в лежачому положенні травлення буде важче, ви будете дійсно важко себе почувати. Тому, звісно, режим важливо, це да, але важливіше, що ви їсте і скільки ви їсте, і якість цієї їжі. Тому міф зруйновано, можна їсти фактично навіть за 2 години до сну, але щоб краще почувати, це дійсно в більшості треба людям їсти чуть-чуть довше до сну. Ну, але це все індивідуально. Поїхали далі. Наступний міф. Їж тільки корисне і ти схуднеш. І люди починають зразу, ага, що в нас корисне? Горішки корисні, авокадо корисне, що там, сири корисні і так далі. Починають то їсти, гречка корисна, курочка, давайте будемо їсти. І що відбувається? Починають це все їсти, але вага знову не йде. Знову їдять все корисне, і вага не йде. І кажуть: Антон, я про харчування знаю все. Я знаю, що таке ПП, була на марафонах різних і так далі. Але вага чогось не йде. І не знаю чого. Ну, звісно, тому що ще раз вертаємося, можуть бути корисні продукти, але в великій кількості збільшується калораж, ви ніколи не схуднете. Можете себе не обманювати. Для здоров'я, звісно, краще, коли ви більше будете їсти корисних продуктів, наприклад, клітковини, білка, овочів і так далі. Але якщо буде калорійність зависока, ви точно не схуднете. Розумійте це. Навіть якщо ви будете в раціон давати щось не дуже корисне, але будете тримати калорійність, ви схуднете, але для здоров'я, звісно, буде гірше, тому що я за баланс, я за науку. Тому запам'ятайте, тут саме головне, це що не просто корисні продукти, а як вони збалансовані у вашому раціоні. І запам'ятайте, що навіть яке б не було у вас корисне харчування, Для психіки інколи варто додати і піцу, і суші, хоча суші класний продукт, у мене всі худнуть на суші. От, або ще якісь продукти, які вам хочеться, і це важливо для вашої психіки. Тому, коли я з людьми починаю працювати, ми не різко не змінюємо харчування, ми змінюємо поступово, але включаємо улюблені продукти, тому що нам треба систему, яку можна тримати все життя в кайф, задоволення, в подорожах, на курортах. Це все працює, щоб вага не набиралась. Ви ж не хочете бути на дієті, а потім знов набрали, набрали на дієті і по замкненому колу. Ні, в мене такого немає. Цей міф зруйновано. Поїхали далі. Міф про вітаміни та різні добавки для схуднення. Ви знаєте, як би хотілося щиро вірити, що з'їв таблеточку, вона за тебе все зробила, і ви красиві, підтягнуті та здорові, лише одна таблетка. Звісно, якби таке було, я б таким займався, якби це не було шкідливо для людей. Але, на жаль, такого немає. Давайте розберемося. Дивіться, є різні вітамінно-мінеральні комплекси, вони важливі для того, щоб закрити дефіцити у вашому організмі. Звісно, коли дефіцити закриті, це однозначно допомагає краще вашому організму на біохімічному рівні працювати і, відповідно, легше буде йти жир при умові дефіциті калорій. Тобто, в загальному, і балансі ще теж важливо, і балансі. Тобто, дивіться, немає якихось таких чудо-таблеток. Є, наприклад, дефіцит вітаміну Д. Закриємо, буде легше організму. Вітаміни групи Б. Є дефіцит, закриємо, буде дуже добре. Наприклад, проблема, з ферритином чи з залізом. Закрили ці дефіцити, організму буде легше, добре, він буде здоровіший, але, на жаль, немає якихось там чаїв, немає якихось там ще препаратів, які швидко за вас все зроблять. Алькарнітин, наприклад, да, він може допомогти людям, які тренуються, які активно ведуть спосіб життя, да, трошечки полегшить, але це не дасть той ефект, який ви думаєте, що от зараз це розрекламовано, ми це взяли, це купили, і вуаля, ми всі красиві і стройні. Ні, запам'ятайте, якщо ви не зміните спосіб життя, якщо не вибудуєте систему, яка вам в кайф задоволення, то ви не зможете її тримати все своє життя, і у вас будуть вічні качелі, психологічні всякі штуки, невпевненість і так далі. Тому краще запам'ятати, вітаміни, мінерали добре, але це може бути як додатковий механізм у вашому здоров'ї. Міф: з віком схуднути неможливо. Знаєте, скільки чую, ти знаєш, скільки мені років, вже не на часі і так далі. Однозначно, чим старший вік, тим складніше худнути. Чому? Тому що кількість м'язів зменшується природнім чином, і якщо не тренувати, то так і буде. І м'язи, вони взагалі такі енергетичні станції, вимагають більше енергії, і тим більше люди, які мають більше м'язів, вони краще, легше тримають себе в формі на основі цього.
Так само різні, скажімо, гормональні, ну не порушення, а зменшення гормональної активності. Так, це теж впливає. Але повірте, найстаршим моїм клієнтам є і за 70 років, всі худнуть прекрасно. І дійсно тут важче це зробити однозначно, чим 20-30 років. <clears throat> Я тут не спорю, не применшую це, але це можливо і це реально. Я навіть можу показати вам приклади людей, які за 60 мають класну форму і класно худнуть, і вага не повертається, бо ми будуємо систему. Але запам'ятайте, що дійсно краще почати піклуватися про своє здоров'я в 20, в 30, ну нехай в 40 років. Однозначно це буде легше. Тому якщо ви вагаєтесь, ще не знаєте, я кажу, не вагайтесь, вже починаєте. Тільки робити це правильно, за системою, те, що підходить вам, а не просто з інтернету нахапалися, щось зробили, непонятно що, і не знаєте, що з тим робити далі. Тому краще зробіть, вирішіть це питання раз і назавжди, тому що вік важливо, впливає, але не настільки. Але пам'ятайте, що з віком здоров'я погіршується насправді, ну ми з цим нічого не зробимо. Стан погіршується, але якщо ви будете систематично тренуватися, а не просто до літа в платячку влізти, систематично тренуватися, але якщо систематично, там не треба ригати, як в професійному спорті, все йде поступово, вийти до якогось одного рівня, протримати той рівень, перейти на інший рівень. Це все робиться вже спеціалістом. Так само, як і з харчуванням. Тобто все плавно робимо, щоб вам було комфортно. Тому вік – це не перешкода, але є застереження. І також пам'ятайте, що тренування в 20 не те саме, що тренування в 30 і 40. Це варто пам'ятати і на це звертати увагу. І найважливіший міф. Якщо у мене гормони, не схудну, навіть не варто починати. Ой, той інсулін мене задовбав, постійно хочу їсти. Ой, ті гормони щитовидки і так далі. І тут дуже важливо, якщо ви зараз відчуєте, що треба виключити відео, бо Антон говорить про гормони, але говорить не те, що ви хочете чути. Да, я можу вам сказати, гормони важливо, і це правда, якщо підвищений інсулін, проблеми з щитовидкою, дійсно вам трошечки важче схуднути, є певні нюанси. І треба розібратися, чому піднявся інсулін, чому висока глюкоза, чому проблеми з щитовидкою. <clears throat> Є генетичні фактори, які можуть бути спровоковані неправильним способом життя. А, ні, ні, Антон, не говори це, я не хочу чути. Яке неправильний спосіб життя? Знаєте, я говорю це людям, вони, ой, класно, інсулін мені підвищили, вага трошки пішла, слава Богу. Ну, але це не вирішить питання, поки не поміняти той спосіб життя. Тому що гормони, вони впливають однозначно, стресові фактори впливають. Але якщо розібратися в системі харчування, розібратися в системі тренування, які будуть допомагати відновлювати ваш природній ритм, баланс гормонів, буде ок. Звісно, Після перегляду аналізів, консультації з лікарем, ми цього ніяк не применшуємо. Це дуже і дуже важливо. Тому перед роботою з клієнтом я завжди даю йому спектр аналізів, має здати, подивитися, даю їх лікарям, вони теж дивляться, ми аналізуємо і переходимо до правильних висновків. З практики скажу, що по 15-20 кг в мене худли люди, які мали проблеми з щитовидкою. По 20 кг худли людей, які був високий інсулін, і він знизився внаслідок правильного харчування і тренування в 3 рази. Ви уявіть, в 3 рази. Чому? Довго пояснювати, але простою мовою скажу. Весь жир, який накопичується у вас в організмі, якийсь зайвий, великий, коли вже в чоловіків, наприклад, талія більше 94 см, в жінок більше 80, є ймовірність вже вісцерального ожиріння. Весь жир, білий жир впливає дуже сильно на вашу гормональну систему і впливає таким чином, що маленькими своїми молекулами проникає в молекули ваших гормонів і змінює їх структуру. І внаслідок цього починаються метаболічні порушення. Це і називається метаболічним синдромом у людей, коли спочатку ожиріння, потім інсулін, глюкоза, щитовидка. Не навпаки. Зверніть увагу, коли в вашому житті сталося це, і проаналізуйте, чи спочатку були гормони, а потім набрали, чи ви завжди боролися з зайвою вагою, а тут знали, що у вас гормони, і ви з себе зняли відповідальність за своє здоров'я. Я не применшу, є різні випадки, однозначно, але пам'ятайте, є правило, і ви можете його почитати, подивитися, що дійсно спочатку ми дивимося на наш спосіб життя, його нормалізовуємо. Якщо був інсулін, наприклад, глюкоза у вас вища від природи, у вас є інсулінорезистентність, ще, не дай Бог, якісь хвороби, таке є. Це може бути 15-20% навіть населення людей, які хочуть схуднути. Це правильно регулюється з лікарем, плюс харчування, режим тренувань, він тільки вам допоможе у вашій проблемі. Тому не ігноруйте це, це дуже класні інструменти. Але ж дуже просто звучить, <laughs> правда? Ми ж не хочемо вірити, коли просто. Але насправді це простіше, тільки треба зробити систему, враховуючи ті нюанси, які у вас є зі здоров'ям, зробити систему, щоб ви могли це все гарно тримати без проблем. Якщо наслідком ваших проблем з гормонами вже стала зайва вага, зверніть увагу, проаналізуйте, коли це сталося, тоді треба просто йти від зворотнього, також під наглядом лікарів, через аналізи і через баланс. І якщо в тебе після цього перегляду все ж таки виникло бажання щось змінити, покращити, зрозуміти, як працює твоє тіло, отримати енергію, отримати здоров'я, гарний зовнішній вигляд, в першу чергу зрозуміти себе і вийти з цього замкненого колу і нарешті отримати гарне тіло, самопочуття, енергію, сили, І змінитися, то можеш заповнити анкету під цим відео. Я подивлюсь, як ти заповниш цю анкету, прочитаю все детально, і тоді зразу відпишу тобі і дам відповідь. Якщо мені анкета сподобається, я побачу, що дійсно ти хочеш отримати результат, а не просто на відчепись ти робиш, або що ти там мені поможеш, давай глянемо, я все знаю. Якщо ви до такої категорії не відноситесь, ви серйозно хочете змінитися, заповнюйте анкету, я з вами зв'яжусь, і тоді ми подивимося, що можемо з вами зробити, що я зможу вам запропонувати, щоб дійсно у вашому випадку був класний результат. Тому що в мене нема копірайта, немає на це з тобі таблеточкою. Ні, в мене серйозний, глибокий підхід для вашої трансформації. Але працюю з тими, хто готовий не просто стартувати, а вже хоче не зірватися і зробити дійсно тіло своєї мрії, тіло, здоров'я своєї мрії, в старості з внуками гратися, подорожувати по всьому світу, а не носити на собі оцих от 20-30 кілограмів цукру. З вами був Антон Яловик, тренер-нутриціолог. Класного вам дня, класного вам настрою. І, в общем, якщо що, пишіть, ставте коменти, підписуйтесь. До наступного відео.